Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Космічні перегони. Перше Коринтян три дев'ять. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Сполучені Штати Америки оголосили про свій намір запустити в космос супутник. Невдовзі Радянський Союз оголосив про свої плани зробити те саме. Космічна гонка почалася. Радянський Союз першим запустив супутник і відправив людину в космос, коли Юрій Гагарін вперше облетів нашу планету. Перегони тривали доти, доки двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року гігантський стрибок для людства Ніла Армстронга на поверхні місяця не завершив ці змагання. Невдовзі розпочався період співпраці, що призвів до створення Міжнародної космічної станції. Іноді конкуренція може бути корисною, спонукаючи нас досягати того, що в іншому випадку ми б ніколи не спробували. Однак в інших випадках конкуренція є руйнівною. І це було проблемою в Коринській церкві, коли розрізнені групи чіплялися за різних церковних лідерів, як за свої маяки надії. Апостол Павло намагався вирішити цю проблему, коли писав: «Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить». А потім додав: «Бо ми співробітники Божі». Співробітники – це не конкуренти. І не тільки один з одним, але і з самим Богом. Завдяки його підтримці та керівництву ми можемо служити разом, як співробітники, аби просувати послання Ісуса заради Його слави, а не нашої власної. Коли ви стикалися з нездоровою конкуренцією, і як це було? Як Ісус допомагає вам смиренно служити іншим? Помолимось. Люблячий Боже, дякую за привілей служити Тобі. Будь ласка, навчи мене цінувати працю, аби прославляти Тебе і допомагати іншим. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».